Вітаю, друзі! Це YouTube канал Ruh TV. Справжня львівська погода сьогодні та у жовто-чорних тренування за розкладом. Я йду дивитися, як команда готується до наступного протистояння і за традицією беру вас з собою. Ходімо. Без поразок не буває перемог. У минулому протистоянні жовто-чорні не досягли бажаного результату та попереду новий бій з непростим суперником. Тож зараз рухівці сконцентровані на підготовці до поєдинку проти «Шахтаря».
Потрібно рухатись далі. Це гра не остання. Я думаю, ми зрозуміли свої помилки, потрібно було реалізовувати моменти. І готуємося до «Шахтаря». Ну, звичайно, то є грант українського футболу. Я думаю, кожна команда налаштовується на них. Ну нічого, будемо виходити, давати бій.
У минулому протистоянні Денис Слюсар зазнав серйозного ушкодження. У нього перелом виличної кістки. Ми бажаємо Денису скорішого відновлення та повернення на футбольне поле.
Внаслідок удару головою суперника отримав перелом виличної кістки, закритий перелом, перелом зі зміщенням кісткових фрагментів. Шляхом закритої репозиції вдалося поставити на місце ці уламки. Надіємося, що перелом зростеться без застосування металоконструкції. І орієнтовний час повернення в загальну групу близько 2-3 тижнів. З понеділка починаємо тренуватися. Сьогодні виписався з лікарні, відчуваю себе добре.
У наступному матчі своїй команді не зможе допомогти Роман Дідик через перебір жовтих карток. Юрій Климчук, який пропускав минуле протистояння, натомість з'явиться на футбольному полі.
На жаль, пропускаю наступну ігру, але це футбол, від того ніхто не застрахований. Але я вірю в свою команду, вірю в те, що вона може показати свою найкращу гру і доказати, що ми готові перемогти таку команду, як «Шахтар», грант футболу.
Поєдинок «Шахтар – Рух» відбудеться вже цієї неділі, 19 березня о 15:00 на арені Львів. Тримаємо кулаки і вболіваємо за свою улюблену команду.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.